Зварила ось галушки. Ось такі гарячі галушки. Відварила тут. Ой, пара така. Бачите? І такий супчик зварила. Мене Володя дуже любить. Он накришила картопельки, моркви натерла, зробила зажарочку гарну, цибулька й морква. Тісто. Робила хліб на дрожжах. І оце такі в мене галушки на дрожжах. Ось такі. Ой, гарячі, не можу. Такі. Зробила такий супчик. Вже Володя навибирав собі цілу миску галушків. Він любить майже самі галушки їсть. Отакі я зробила галушки. Зажарка, цибуля і морква, і зелень накидала. Смачний такий супчик з галушками. Галушки наші. А ще зараз ось положу ложку і хочу показати вам, робитиму пиріжки зараз. Пиріжки робитиму з капустою. Бачите, така капуста. Гарна, гарна. Така не розпалася нічого. Бачите, яка гарнюща. Як я роблю капусту, дуже просто. Беру півлітри води, наливаю в сковорідку, туди накришую капусту, її трошки протушу, тоді зцідю воду, а окремо моркву і цибулю пережарю, посолю капустку і потім вкидаю в капусту, яка вже відсідилась, її на сковорідку, вкидаю туди зажарку, морква з цибулькою і трішки лю томатного соку. І ось отака в мене капуста, пережарила її, посолила, трішки перчику вкинула і готова мені на пиріжечки. Ось я витягнула таку балабушку, бачите, такий хлібець мій. Помазала олійкою. І ось такий в мене хлібець. А другий тільки поставила в духовку. Ще не включала, підходить. Зараз закутаю, і він буде такий м'якусенький-м'якусенький. І потім його, отак як не придавиш, він стає назад. Такий м'якенький. Що саме головне, роблю хліб на воді. Вода, дріжджі, цукру, трішки, солі. І водою замішую. Під кінець олійку. Трошки вливаю олію і вимісюю гарно. А, ще забула, ще трішки додаю оцету, уксусу. Як я додаю, він тоді м'якенький-м'якенький, довго не черствіє. Ось такий я хліб уже спекла з такого самого Тіста зробила галушки. А тепер хочу показати, що я ще буду робити. Ось замісила тісто. Тільки-тільки замісила тісто. Таке воно, бачите? М'якеньке, м'якесеньке. Ось таке, отаке. Підходить. Зараз воно підійде, вимісю його ще разок. Воно підійде і буду робити пиріжки з капустою і ось такі із смородиною чорною. Бачите, отака мерзла. Зараз вона розмерзнеться, я її промию, вона розмерзнеться і будуть такі пиріжки із капустою, і такі солоденькі зроблю. Із чорною смородиною. Ну ось таке сьогодні я готую. Картопля вчорашня тушила, трішки залишилось. Не знаю, що хлопцям на друге. Галушки зварила, пиріжки зараз печу, хліб спечу. Зараз все, буду зараз хліб потрібно закутувати, щоб він став м'якенький-м'якенький. Ось такий у мене хлібець. Ну, ось таку. Прийшла сюди до хати. Хочу подивитися, що тут робиться. Були тут мишки, але їх уже зараз немає. Провірила. Ну, ось так. Ну і слава Богу. А зараз хочу вам показати трішки, що тут в мене в хатині робиться. Зараз покажу. Просто були у нас гості, приходили, платки різні ось закутували, фотографувалися. Це ось така у нас полинь, трава. Ось так. Ось так. На даний час тут. Ой, а тут потрібно прибирати. Такі гарнющі платочки.
І там воно шарфи, платки. А тут усе в платках і в шарфах. Темно тут. Не видно, все на столі ціла куча. Ой, треба приходить, наводить тут порядок. Да. Ой, такий платочок ось ніжний, гарний такий. А тут ось скільки висить платочків, дивіться. Скільки тут платочків. І які хоч. Гляньте. І розові, і червоні. Оно, покажу там. Гляньте. Краса? Краса, це ось гарний платок. Такий гарнющий. Бачите? Білий. Красота. Ну, ось так. Це чергова моя прогулянка до хати тут. Димулька, ти опять зі мною? Бачите, воно бігає. Димулечка. Дивиться. Чуєш мишки? Ну, ось так. Ось так у нас у хаті тут.